Чоловічий зимовий багатофункціональний одяг від бренду Crane, це якісний німецький бренд. Уявіть, по ціні лише сто дев'ятнадцять гривень. Де ви такі ціни бачили? Тільки на Фіні. одна тисяча сто тридцять гривень буде, одна тисяча триста десять, я вибачаюсь, е, коштує лот і буде одинадцять позицій. Переважно будуть шорти у нас білі, сині, е, п'ятдесят, сорок восьмий, п'ятдесят четвертий розмір і курточка буде одна п'ятдесят четвертого розміру. Дивіться, ось такі можуть бути шорти, світлий варіант, світловідбиваючі елементи. Тут іде кишенька, всередині вона глибока. І є ось така вставочка у нас іде, як під лосинки. Далі вони йдуть не прості штанці, а вони у нас розстібаються бічними застібками. Це дуже зручно, тому що одягнули термобілизну, що якщо треба, розстібнули і все. І ви не хвилюєтесь про те, що вам десь щось буде задувати, чи буде холодно. І особливо класно, що вони не будуть сковувати рухи. Є ось такий варіант, подивіться, ще аналогічний, просто інші кольори. Дуже класно, що є світловідбиваючі елементи, тому що коли ти катаєшся на лижах, да, це дуже важливо. Зараз швидко темніє. Ось такі варіанти можуть бути. Це будуть такі вже більш підчорні. І зараз покажу, як вони виглядають в пакуванні і яка може бути курточка. Дивіться, ось так вони можуть виглядати в пакуванні. Тут іде сто відсотків поліестер, сертифікація обов'язкова, якісна фурнітура. І ось така може бути курточка. Е, відразу скажу, що тут йдуть резиночки, і на курточці на самій також будуть зсередини резиночки і закльопочки, щоб ніде нічого не піддували. Курточка буде п'ятдесят четвертого розміру. Я нагадаю, що сто дев'ятнадцять гривень за таку одну класну одиничку – це взагалі вау ціна. Тому для того, щоб замовити даний лот, звертайтеся до наших менеджерів, їх контакти я залишаю знизу під цим відео.